Всім привіт! Так, друзі, кому цікава робота, місто Рівне. Є в нас вакансія менеджер з підготовки і продажу автомобілів. А робота для тих, хто щось розуміється в автомобілях або навіть добре розуміється в автомобілях, можливо, ви колишній автобізнесмен або бажаючий автобізнесмен. Чому добре буде працювати з нами? Ну, це стабільна робота в місті Рівному. За межі міста не так часто потрібно буде виїжджати, або й дуже рідко в межах області. Знову ж таки, не далі, бо водій на доставку по Україні в нас в даний момент є, то є не проблема. А шукаємо людину, яка буде креативно підходити до підготовки автомобілів, тобто буде бачити картину загальну, як має виглядати автомобіль. Звичайно, чесних людей. Буде частенько потреба в тому, що ви будете працювати з фінансами. Людина, яка може вести адекватно, правильну звітність, таку, як я буду говорити. Графік, в принципі, буде більше-менше нормований з понеділка по суботу, в суботу до 3 години дня. Інколи, не думаю, що дуже рідко, але потрібно буде затриматися в той момент, коли я буду просити. Робочий день буде починатися в 9:30, в 10, ми ще це все будемо обговорювати, і закінчуватись буде о 7 вечора. Поясню, чому о 7, тому що дуже багато хто там в 5, в 5:30 звільняється з роботи і заїжджає ще подивитися автомобілі. Зимою, звичайно, що робочий день буде коротший, але в світловий день він буде саме ось такий. Друзі, зарплата буде, я думаю, хороша. Все залежить, звичайно, від вашого рівня кваліфікації, чи ви вже щось вмієте, чи не вмієте. Для тих, хто не хоче, не любить працювати, для тих, хто нечесний або якийсь там щось приховує, тих прошу не телефонувати, потрібна чесна людина, хороша людина. Я думаю, що ми спрацюємося. Перевага в чому? Перевага в тому, що ви зможете в нас також брати по хорошій ціні автомобіль і на нашому ж майданчику його зможете продати. Тобто наш автомобіль ми вам будемо віддавати по вхідній хорошій ціні, і ви зможете собі його підготувати і також перепродати, користуючись, звичайно, що нашим ім'ям. Друзі, людина, яка вміє виконувати завдання, прошу в нашу команду, менеджер з підготовки і продажу. Інколи буде важка робота, десь потрібно завантажити якісь колеса, десь відкрутити сидіння, десь завести сидіння, десь перенести сидіння. Інколи потрібно буде десь взяти олівчик і підкапати подряпинки чи якісь сколи. Інколи потрібно буде взяти мийку керхер і помити автомобіль чи автомобілі декілька штук відразу для того, щоб презентувати клієнтам. Тобто робота буде різнопланова.
В принципі, офіс в нас на місці, на майданчику. Приїжджайте, телефонуйте, хто хоче поспілкуватись. Співбесіда обов'язково, обов'язково мати з собою паспорт-код, тому що людей буду перевіряти, так як дуже часто потрібна буде робота з сумами грошей певними, ну, тобто передача грошей і все таке решта. Знову ж таки, друзі, лінивих, тих, хто не буде працювати, або якихось людей, яким не цікаво співпраця, хто не працелюбивий, друзі, не варто, тому що робота буде непроста. Сидіти я вам не дам, колупатись в носі не дам, працювати доведеться, але платити буду відповідно до того, наскільки старанно ви будете виконувати свою роботу. Я людина не жадна. Якщо ви знімете з мене хоча б 65-70% моїх обов'язків, заберете ті, що виконую зараз я, то зарплата у вас буде непогана. Кому цікаво, набирайте по телефону. Іногороднім житла немає. Можу сказати, де є, але не факт, що вам його здадуть. <laughs> Ну, це вже таке. Краще, щоб ви жили в місті, щоб ви були на місці. Інколи, я ж кажу, можуть бути варіанти, що потрібно там в неділю віддати людям автомобіль. Якщо ви на місці, звичайно, якщо ви поїхали за місто відпочивати, ніхто вас там зривати не буде і кричати на те, що давай їдь, показуй, не буде. Звичайно, що якщо потрібно буде десь в неділю, ви на місці вдома, наприклад, і в неділю виїхати, показати людині автомобіль, то теж потрібно буде інколи це зробити. Я думаю, що ця процедура буде дуже рідкою, можливо, раз-два рази на місяць максимально. От. Але в чому перевага? В тому, що ви в нашій команді зможете непогано заробляти, бути на місці в місті Рівному. Стосовно оформлення на роботу, друзі, ну, звичайно, людину, яка пройде випробувальний термін і захоче оформлятися, ми оформимо офіційно, якщо хтось, звичайно, захоче. Отак довго, але по суті все розповів. Думаю, що ніхто, хто не хоче працювати, телефонувати до мене не буде. Не витрачайте мій і свій час. Випробувальний термін 2 тижні. На випробувальний термін також буде заробітна платня. Обов'язково, звичайно, що права певної категорії, обов'язково досвід водіння не менше 3 років. Ви можете бути молоді, можете бути старші. Не принципово, обов'язково чоловік. Чому? Тому що дівчаток не зможу дивитися, як дівчатка будуть носити сидіння або резину. І для мене це буде катастрофа. І мені доведеться знову це робити самому. А я не хочу. Всім добра.